У піонерів Станіславської спортивної школи є хороша традиція дружити з малятами. Вони часто приходять до дитячого садка номер 7, приносять своїм маленьким друзям подарунки. В цій дружбі народжуються і нові прихильники спорту. Андрій Кораскатов запрошує гостей до мандрівки через моря і океани. А юні космонавти кличуть їх з собою в зоряні світи. І тут на озері є чим розважитись. Старші товариші збудували для малят водяну карусель. Велике це діло – справжня дружба. Вона приносить всім тепло і радість.